Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. В теорії у мене 10 хвилин до відключення, я буду сподіватися, що цього не станеться, тому я сьогодні виглядаю отак, тому сьогодні реакція буде без розбору тексту, за що я, звичайно, вибачаюсь, але мені здається, що все-таки знімати побільше реакцій, таких, ну, з більш-менш якістю краще, ніж не знімати нічого взагалі. Тому сьогодні ми послухаємо IVE Summer Festa. Я так розумію, літня пісня від IVE 3:41 іде. Вийшла 2 дні назад, мільйон переглядів, чому б не послухати. Я не дуже люблю літні релізи зазвичай, але можливо це буде щось цікаве. Я Пепсі... Це Пепсі? У них просто вже був реліз реклами Пепсі. Можливо, це ще один. Ні, ну чесно, я до Пепсі нормально відношусь, тому ладно.
지금 네 맘이 뭐를 원하는지 Why 더는 갈증에 목이 마르는지 Try 우리 필요해 뭔가 색다른 특별한 Oh that's alright yeah I'm alright 타오르는 passion 더는 숨길 수가 없어 no more
Тим більше, та пісня була хороша. Ну, чесно кажучи, поки чуть-чуть мене якість розчаровує. Але вайб приємний.
솔직하게 액션 너의 맘이 가는 대로 Let's go Let's go 시원하게 drink your heart out 소리쳐봐 what you want it It's so easy peasy 다시 한번 drink your heart out 온몸 가득 짜릿하지 It's so easy peasy Baby you can drink, drink.
Drink your heart out. Ну це не те, що навіть якийсь прихований product placement тут просто вам в очі так пихають.
You can drink your heart out. Baby you can drink your heart out. Yeah yeah. Drink, drink. You can drink your heart out. Baby you can drink your heart out. Yeah yeah.
Досить весела пісня.
나 번져와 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 feels like wow.
В загальному мені подобаються баси.
자 즐겨봐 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 faster. 파도 쳐오는 파란 에너지 매스가니 기분 좋은 challenge 한계는 없는 걸 이제 확실히 느껴 real possibility.
Можна було зробити їх трошки об'ємнішими, але самі вони непогані.
남들의 눈치 따윈 보지 않아. 기회는 내 손으로 골라 잡아. 목표를 향한 my thirsty 단숨에 즉시 exciting.
Дивний вокальний парт.
축제는 끝날 리 없어 없어.
차오르는 텐션 더는 숨길 생각 없어 no more No more.
Чуть-чуть не докручують, мені здається, все-таки.
솔직하게 액션 너의 맘이 가는 대로 Let's go Let's go 시원하게 drink your heart out. 소리쳐봐 what you want it It's so easy peasy
А що Каріна робить в IVE?
다시 한번 drink your heart out.
Жесть. Колаборація?
온몸 가득 짜릿하지. It's Easy peasy, baby you can.
Зате буде легко робити скріншоти для прев'юшки.
Baby, you can drink Yeah.
Дуже багато гарних кадрів.
Drink, drink. You can drink your heart out. Baby, you can drink your heart out. Yeah. You can drink your heart out. You can drink your heart out. You can drink your heart out. Don't be afraid, drink your heart out. 어떤 것도 가능하지. It's so easy peasy. 다시 한번
Drink your heart out.
Ні, ну кліп дійсно атмосферний. І музика, і вокал в загальному приємні. Не суперякісні, але у загальному задумка хороша. Наступного разу я спробую взяти ці наушники великі. Можливо, в них буде звук краще. Може, в мене просто наушники фігня. А я вже групи критикую за те, що в них звук поганий. Summer Festa. Нормально. А в загальному пісня достатньо чилова, достатньо атмосферна, достатньо прикольна. Мотив в загальному заїдає, тому для реклами це якраз добре. Але, чесно кажучи, як на мене, є деякі проблеми з якістю, і все-таки мені по тому, як взагалі пісня звучить, більш сподобалась їх минула реклама Pepsi. Ive Pepsi. Я не дуже пам'ятаю, як вона називалась. Там не було якихось дуже жорстких бітів, як в AM, по-моєму, вона якраз після AM виходила.
일어나지도 않은 이름 몰라도 돼.
I Want називається.
상쾌한 컬러 마음에
심도 나의 무대 두근대는 리듬 지금 like festa.
О, пам'ятаю це. І отут, наче вокал краще оброблений, хоча теж не ідеально.
뛰어봐. Oh, oh, oh. 하고 싶은 건 다 해도 돼. 더 실컷 소리쳐 뻔뻔하게.
Ні, реально приємніше, як на мене.
하는 표정을 짓고 신나게
33 ляма зробили. Непогано. Класно, класно, чесно. Ну, і та, і та пісня, вони непогані. Як на мене, чуть-чуть ця покраще, хоча я цю більше слухав, можливо, я просто до неї звик. А так, мене все влаштовує. Друзі, сьогодні така коротенька реакція вийшла. Сподіваюсь, зараз мені не відключить світло. Дякую всім за перегляд. Постараюсь робити більше реакцій. Заходьте в телеграм-канал, заходьте там в соціальні мережі. Я поки на такому <laughs> невеличкій відпустці, але скоро постараюсь випускати більше відео.
Тримайтесь, я знаю, що у багатьох часто нема світла, тому, друзі, не падайте духом, я з вами, у мене теж нема світла. І дякую, що дивитесь, і бувайте усім. Дай Боже вам здоров'я.